Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз. Дівчата, привіт! Сьогодні ми будемо танцювати румбу і розбирати стегна в румбі на основі руху, який називається кукарача. Я вам зараз покажу, як він виглядає. Дивіться, якщо по-простому, то ми стоїмо на одній лінії, так прямо, і ми переходимо в одну сторону, повертаємось, в іншу сторону повертаємось. Але, як бачите, тут у нас працюють перенос ваги також і стопи. Коли ми йдемо в одну сторону, ми тут наче робимо вісьмірочку, ножки разом, і в іншу сторону теж вісьмірочку. Але все одно важливо її не сплутати саме з правильною постановкою стегон в румбі. Тому, дивіться, що ми будемо робити. Значить, виносимо праву ножку в сторону, а наші стегна трошки повернуті як всередину. Наступаємо на ножку праву, розвертаємо стопу, переходимо в праву ножку, ось тут. У нас вага вже на правій. І тепер ліве стегно повертаємо теж всередину, наступаємо, права ножка випрямляється, носочок теж, перейшли вліво. Тобто спочатку стегно, корпус у нас йде в протихід до нашого низу, але в будь-якому разі поки давайте просто рівно тримати. Значить, праве стегно. Ми виходимо в праву сторону, прокрутили, перейшли в ліву сторону, прокрутили. Тепер ножку підтягуємо і через таз піднімаємо, міняємо ножки, саме через таз. Тобто підняли, опустили, так, щоб у нас голова була на одному місці. Раз, два, три, чотири.
І в іншу сторону так само. Ми спочатку закручуємось правим стегном назад, ліве у нас спереді. І в цій позиції йдемо в сторону. Наступили, прокрутили, прям так сіли, праве стегно закрутили. І переходимо в праву сторону, ліва ножка на носочок. Підтягнули ліву. І так само через таз, через верх піднялись, але голова на місці. Саме через ось тут, через скручування до себе, до себе. Ще раз. І 2, 3, 4. Раз, 2, 3, 4. Раз, 2, 3, 4. Раз, 2, 3, 4. Раз. 2, 3, 4. Раз, 2, 3, 4. Раз. По стопах як ми працюємо? 2, 3, 4. Раз, 2, 3, 4. Раз. Ось така в нас кукарача вийшла. Тренуйтеся і зустрінемося в нових відео.